Друзі, вітаю! Еммануель Макрон летить в Китай домовлятися, в тому числі про Україну. Міністр оборони, колишній міністр оборони Сполучених Штатів, каже, що план Росії насправді і Штатів зробити так, щоб і Росія, і Європа кинули Україну. І зараз друга частина, щоб Європа кинула. Європа тим часом виходить Урсула і каже, а я люблю Україну, дев'яносто мільярдів євро, це сотка, сто мільярдів доларів. Ми даємо, каже, Україні. Для того, щоб Україна могла жити, функціонувати і закрити всі свої фінансові потреби. Е- далі е- ми бачимо, що відбувається в Росії. Вони так бравадно показували, що їм там нічого не цікаво, і маринували цього Віткоффа і маринували Джареда. Ну от шість годин, потім п'ять говорили, потім кормили якоюсь гидотною російською кухнею. От, а потім Росія каже, ні-ні-ні, ви не та. Вони сказали, компромісів нет, нічого не буде. А потім зрозуміло, що треба меседж поправити, і те, що я вам писав в ранковому відео, знаєте, все рівно, що чотири документи відправили. Да? Не просто так. Що це значить, куди рухаємося, давайте все проаналізуємо. Підпишіться зараз на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику, і мільйон з вас не підписані. От, якщо ви це робите під час відео, це діє навпаки, як хоче російська ботаферма, яка нас намагається понизити, ваша підписка навпаки робить більше простору для україномовної аналітики. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Власне, закінчились перемовини, багато зараз інсайдів, багато різних стратегій. Ну, найсмішніше, найпростіше з того, що західна преса каже, слухайте, ну це якась взагалі смішна історія. Віткофф, який приходить на переговори до України, не побритий, не причесаний, дивиться зневажливо. Інша справа, Віткофф їде до Путіна. Вибрився, красивий, туфлі начистив, ходить на екскурсію шість годин, дивиться торгові центри, якісь вторичні московські ресторани, каже, смачно, класно, люблю Путіна. Ну і західна преса каже, слухайте, вам не здається, що він грає не нейтрального переговірника, а грає за Росію? Ну от загалом м'яч на стороні Трампа. Те, що відмовились від зустрічі з Зеленським, говорить про те, що Путін не прийняв наші три умови. Не скорочення армії, або як мінімум озброєння, гарантії безпеки і вихід з Донбасу. Раз до нас не приїхали, значить теми для розмови немає. Поїхали прямо до Трампа. Раз поїхали до Трампа, Трамп має вирішити, що план, який Путін запропонував через Дмитрієва, Віткоффу і Трампу, пройшов Україну, пройшов Росію, вернувся до Трампа. Але Путін його пропонує і зараз не приймає, дає чотири документи на вибір. По великому рахунку Путін Трампа водить за ніс. І каже, а тепер ти вибирай. Так подождіть, ви ж самі дали, що ви хотіли. Нащо ви зараз намагаєтесь переписати свій же план?
Трамп може сказати: окей, дати Україні атакамси, зброю, гроші, сказати, от вам два місяці, виженіть їх з своєї території, зброї багато. Або зараз почати зливати треки з плівок Міндіча, ще більше послаблюючи позицію України, мовляв, давайте все робіть. Є такий Джозеф Боско, він був міністром оборони в е, цього. Він був міністром оборони в Штатах е, в дві тисячі шостому, ось так, році. І він каже, що насправді хочуть послабити Україну, забравши з-під неї Європу, залякавши Європу, поставивши її під приціл майбутнього нападу, але, типу, не помагайте Україні, ми швиденько з нею розберемося. І він каже, що такий план. Він каже, що він помилковий, він неправильний, але, тим не менше, він його, як мінімум, виділяє. Але поки він виділяє цей план, Макрон летить до Китаю, і, власне, там будуть перемовини Європа, Європа-Китай щодо України. І знаєте, Китай показав, що Росія для них васал, їхній представник смотрящий був на переговорах, контролював Росію, Китай не вірить Росії і знає, що вони хочуть злитися під Штати. Ну от вони це не дають. Ну от ми цим можемо скористатися, і Макрон зараз повинен все ж таки переговорити з самим а, Сі Цзіньпіном, що, мовляв, впливайте на Росію, щоб вони вийшли з України і щоб, власне, війна зупинилася. Тому що трек цей ми не списуємо. Росія кричить, що ви не так зрозуміли, трек працює. І я вам теж зранку казав, велика вірогідність, що трек працює. От, дякуємо Урсулі, що посилює наші позиції. Президент теж мав би посилити, зробити широкий кабмін представництва різних партій, різних прошарків суспільства, не тільки тих, хто голосував за «Слугу народу», щоб зняти корупційне навантаження, бо ці ж менеджери, що зараз, вони ж прокралися. Вони прокралися, насували своїх людей в цей кабмін, і їхні люди зараз в новому бюджеті будуть їм пакувати чемодани на офшорах. І тут пропозиція, що давайте посилимо Україну, щоб цього всього не було. Друге, ЄС дає дев'яносто мільярдів євро, щоб покрити всі фінансові потреби України на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Нагадаю, сьогодні прийняли бюджет, це хороша історія, правда, є погана історія, дефіцит бюджету майже двадцять відсотків, вісімнадцять і п'ять, але з прихованим двадцять. Но якщо забрати Чернишова, Міндіча, Цукермана і решту банди, дефіциту нема. По великому рахунку, дефіцит – це спроба вкрасти на схемах-темах в особисті кармани. Заберіть корупцію, перепишіть бюджет, буде хороша історія для держави. Залиште як є, а Міндіч і Чернишови будуть щасливі, а ми за це заплатимо. Ось це важливо пам'ятати і донести нашим західним друзям. Корупційні лапи в державній бочці меду торчать, і це треба забрати. двісті п'ятдесят сім депутатів проголосувало, що важливо ще зрозуміти, друзі.
Це демонстрація того, що парламент може працювати. Парламент може приймати рішення. Значить, можна з цим працювати і треба приймати антиросійські закони, а не валяти дурня. Ось цей італійський протест, який вони задумали, треба завершувати. Ну от, і все-таки працювати наповну, поки що парламент прикидається. Далі, що ще Єврокомісія запропонувала, це Урсула, два рішення для фінансування України на два роки, власне, дев'яносто мільярдів. І вони ще пропонують е, загалом збільшити цю суму, і вона може бути набагато більша. Але вони кажуть, що давайте внесемо Росію в чорний список держав-терористів. І вони кажуть дуже просту, але дуже класну історію. Кажуть, дивіться, ну Росія ж терористична держава, фінансує тероризм, вбиває людей, викрадає дітей. А чому вона так впевнено себе почуває? І вони вносять Росію в список, сірий список за відмивання грошей. Ну от, про це пише Політіко. Ну от, дає, що Росія до свого чорного списку країн з високим ризиковим відмивання грошей, фінансування тероризму, згідно з інформацією чиновників Є С, документ буде дуже скоро прийнятий. Нам така історія підходить, Росію треба карати. От. Тому е, з бюджетом будемо, дірка в бюджеті є, корупція в бюджеті є. Е, тому треба питання ставити, щоб корупції не було. Дякуємо Європі за допомогу. Бачимо, що план Путіна вибити Європу від нас поки що не спрацьовує, і це добре. От зараз м'яч на стороні Трампа, почекаємо, які рішення він прийме. Буде ховатися, підігрувати Росії чи тиснути на нас. Ми все це побачимо. Головне, з гордо піднятою спиною на це реагувати, пояснювати пану Трампу, що антиукраїнське завершення війни насправді є антиамериканським. Враховуючи, що сьогоднішня підтримка Трампа теж не така монолітна, там уже і нові праві, там уже і вам МАГА, там і трампісти, там старі республіканці. Єдиності моноліту немає, плюс демократи, які теж хочуть вставити свої п'ять копійок. Ми теж на цьому можемо зіграти. Друге, ми Трампу повинні показати, що Путін не є тим чемпіоном, якого він себе показує. Путін лузер. Путін лузер, який зараз намагається використати свої агентурні мережі, щоб задурити Трампу голову. Третє, Путін залежний від Сі. Що робив міністр закордонних справ Китаю, трампійського ворога, на переговорах, секретних переговорах Трампа і е, трампістів і Путіна? Ось тут, власне, і велике питання. Зрозуміє в цей раз Трамп, коли вже китайці сидять на російській стороні, що Росія не є суверенною державою, що Трампу він морочить голову, а а власне Китай грає Росію. Це перше питання. Друге, кине нас Європа чи не кине? Бо сьогоднішній тренд натякають, що ні, плюс дев'яносто мільярдів, повірте, це серйозні гроші для нас. І це ще ми не перейшли до заморожених активів, на які теж Європа сказала, знайшла інструменти. Давайте поговоримо широкими мазками про найважливіше – союзників. Тому що ворог чіткий і зрозумілий, але ось два союзники є. І третє, Макрон поїхав в Китай. Китай потенційно може хоча б на півноги стати на нашу сторону чи ні? Складні питання, але давайте їх аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.